В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю з Воскресним днем. Сьогодні ми чули за Божественну літургію уривок з Євангелія від апостола Євангеліста Луки, де розказується про те, як Господь ісцілив скорчену жінку. Господь приходить в синагогу і, побачивши там жінку, згорблену, скорчену, і покликав її до себе. І сказав, що вона ісціляється із свого недуга. Вона страдала вісімнадцять років. Наклавши на неї руки, вона випрямилася. І тут був начальник синагоги, ну, який дуже з великим недогованням таким, злобою такою, з укором до Спасителя. Укоряє його в тому, що він нарушив суботу, це була субота. І він каже, хіба немає шість днів для того, щоб зробити добрі справи для людей? Чому ти нарушаєш суботу? І Господь приводить йому приклад з тварин. Тварини, які часто не думають. І він говорить, хіба ви в суботу не відв'язуєте осла чи вола і не ведете його напоїти водою? І начальник синагоги устрамився. Люди, почувши такі слова, воздали славу Богу і радувалися, написано, про те, що Господь ісцілив цю людину, яку вони бачили, була вісімнадцять років. Ми можемо в ближньому просто побачити, браті і сестри, хвору людину. Нам здається, просто хвора людина. Господь не побачив хвору людину, а Він побачив, що її зв'язав сатана, який мучив вісімнадцять років. І вона не могла випрямитися. І Господь сам знайшов її. Це приклад нам, браті і сестри, що не тільки нам потрібно шукати, чекати, щоб хтось нас покликав на допомогу, але думати про те, що кому ми можемо бути корисними для ближнього, хтось, може, потребує, а ми не хочемо. А Господь шукає. Це приклад нам, що ми також повинні шукати ближнього для того, щоб допомогти ближньому. Що таке бути скорченим? Сатана зв'язав. Це те саме, браті і сестри, що зростаються хребці позвоночника, які не дають людині випрямитися, як вона страждає від болю, від те, що вона не може піднятися, голову підняти, випрямитися. А це просто зв'язав сатана. І Господь, накладуючи на неї руки, говорить, що Він ізбавляє її від цього недуга.
Що Він ісціляє її від цієї хвороби, яку диявол її зв'язав. Не написано, яка була причина гріха. Але Господь робить милосердне діло. Ми всі знаємо, коли ми кудись збираємося в дорогу, ми все запланували. Наприклад, кудись їхати, тут кажуть, ваш літак відміняється, рейс відмінився. Ви задумали змінити на поїзд сісти, поїзд не приходить, в машині щось сталося, мотор не їде, і все треба міняти постійно. Для того, щоб чогось добитися. Це постійне безпокойство наше, браті і сестри. Постоянна турбота. Вчителі старозаповітні, вони встановили правила, видимі правила. От не можна в суботу ісцілити. Попробуй нарушити. І коли прийшов Спаситель, вони наскільки устроїли ці правила, що здавалося чуть вправо, чуть вліво, ти все, ти противник Богу, ти нарушаєш, тебе слухати не можна. І це означало, як прийняти вчення Христа, їм потрібно було змінитися, перемінитися. Всій той устрій, який вони зробили, це потрібно було відказатися. І тому вони Христа не приймають, браті і сестри. Вони його укоряють, що Він зробив ніби добро для людини і зцілив людину, людина стала здорова. Залишається радуватися і дякувати. А що вони кажуть? Ти неправильний. Це ти зробив в суботу. Як ти міг це нарушити? Але прийшов той, хто є господин цієї суботи, браті і сестри. Господь неодноразово в новому заповіті нарушає суботу. Він показує, що Він вище суботи. Він приносить нове вчення. І добру справу зробити можна в будь-який момент, якщо вона корисна для ближнього. І коли його укоряє сам начальник синагоги, Господь приводить йому простий приклад з тварини і говорить, що ти також робиш для тварини добре. Ти відв'язуєш її. Зараз ми приносимо тваринам пити в стайню, там, туди, де вона стоїть, а колись це треба було вести до потічка. Тому що це велика дорога, довга дорога. І каже, ти ж її відв'язуєш і ведеш. Хіба ця дочка, людина, не вище цієї тварини, щоб її зцілити? Що наскільки очерствівши серце, браті і сестри, коли ми бачимо людини радість, ми починаємо скорбіти, ми починаємо придумати, що це неправильно.
Ми повинні навчитися благодарити Бога, браті і сестри. Якщо з нами що сталося і радісне, і не так, як ми хотіли, подякуйте Богу. Люди побачили це зцілення. Вони поблагодарили і радувалися, що Господь посрамив цього вчителя, начальника синагоги. Хочеться нам сьогодні побажати, браті і сестри, щоб ми частіше бачили в ближньому потребу свою. Я недавно приходив до одної хворої людини. Я колись жив по сусідству з нею. І коли сказали, що вона дуже хвора і вже не розмовляє, я думаю, чому раніше не покликали? Я приходжу, вона на бочку лежить, тільки вже не дихає, майже хропе просто. І я штуркаю там, рухаю, кричуть всі, що прийшов батюшка, так. Ну, обично зазвичай в таких випадках відкривається требник, читаємо молитви до ісповіді. І людина, слава Богу, по милості Божій приходить до себе. Чуть-чуть так, небагато, починає махати головою, що вона чує, вона відповідає, посповідалася, як могла. І я рідним кажу, якщо Бог дасть, вона прийде до себе, покличте мене в будь-який пору суток. В неї сестра, не знаю, чи зараз, чи раніше була головою, адміністр... головою об... районної ради, ніби грамотна, освічена жінка, бо часто кажуть, що це прості люди. Коли каже проста людина, ми не приймаємо ніякого чуда, ніякої звістки, нам хочеться, щоб хтось такий був з поважних людей. І вона каже, я чую голос своєї сестри, але я думаю, що це мені сниться. Я встаю, приходжу в ту кімнату, а вона свариться з чоловіком. Робить йому такі зауваження, що він не накривав. Каже, я стала на порозі і зас... ну, як завмерла, каже, я сама не вірю, як? І вона повністю розмовляє. На ранком покликали, я прийшов, вона ще раз посповідалася. Ми поговорили, вона все згадала, як ми колись жили. І слова, які вона сказала, батюшка, дуже переживаю за вас. Декілька разів пере... На другий день я прийшов зранку, її причастив. Вона причастилася, тихенько замовкла, і так через день чи через два вона відійшла. Ви розумієте, до чого я вам хочу сказати це, браті і сестри?
Бог завжди творив і творить і тепер чудеса. Людина не може зробити ніякого чуда. Я вам розказую не для того, щоб там сказати, що батюшка щось ні. Як Бог дає милосердний для нас, що Він не хоче смерті грішника. Він дає людині скільки часу буває, що вона покаялася, примирилася. Ну запам'ятайте, якщо людина черства, глуха, ніяке чудо людину не врозумить. І цього керівника синагоги, коли він бачив неодноразово цю жінку, яка приходила в синагогу, вона була скорчена, той згорблена, і він не зрозумівся цим чудом, він почав укоряти Спасителя. Якщо, браті і сестри, немає віри, ніяке чудо. Сьогодні кажуть, от якби таке сталося, я повірю. Не повірить людина, вона обманює. Тому що чудес є дуже багато. Те, що ти проснувся, вже чудо. Те, що ти бачив, вже чудо. Те, що ти можеш прийти в храм, це також чудо і поісповідуватися. Але ми привикаємо до цього. І хочеться нам, браті і сестри, побажати, щоб ми не були черствими. Ми шукали Бога і восприймали для себе як милість Божу те, що Господь сьогодні нам дає. І дай Бог, щоб Господь і нас знайшов, як знайшов цю жінку, коли ми будемо, здається, безпомощні, далекі, нам здається, Бог далеко і нас не чує. Но Господь приходить до нас. Він також прийшов до цієї жінки, яка була лежача, яку я розказую. Господь прийшов до неї, Він дав їй шанс посповідатися. Господь захотів її простити. І не в силі тої молитви батюшки, а те, що Господь привів туди і священника, і дав час для того, щоб вона посповідала і причастилася. Сповідайтеся, кайтеся, моліться, тому що час дуже короткий. Ми сьогодні ніби сильні, мудрі, все розуміємо, а доля секунди і все. А Господь каже, прийди цієї неділі. Є цей піст. Причастися, посповідайся, зроби добре щось, зроби милосердне для ближнього. Тому що Господь постійно проявляє милосердя. І нам потрібно старатися, браті і сестри, робити добрі справи. Не для того, щоб нас похвалили. Я вчора був на похороні, кажу, ви зрозумієте, що робиться для церкви, це не для похвали там батюшки, людей, для слави Божої. Кожен із нас повинен потрудитися для слави Божої. Ми нічого з собою не заберемо. А от те, що ми будемо трудитися для слави Божої, воно піде разом з нами. І сьогодні всім бажаю, так як Господь ісцілив Цю скорчену, яку сатана зв'язав, диявол зв'язав. Вчора був хлопчик, ну, служби хвилин сорок не було чути. Такі приступи, які він кричав, не було чути. Вже я кажу до одного батюшки, вийдіть, подивіться, може і так щось спорить там з бабкою чи з мамою. Ні, каже, він і мене б'є. Він мене б'є, забере руки, там то. І бабка каже, що він сам потім каже, він не знає, що з ним робиться. Він не знає, що з ним відбувається. Я йому кажу, що ти любиш дивитися? А він каже, фантастику. А я кажу, а скажи, розмовляй, маленький хлопчик, вісім років, чи скільки йому, чи сім, чи вісім, і так гарно розмовляє про все. Я йому кажу, скажи два слова, Господи помилуй. Він каже, я не хочу. І то так вперто, я кажу, а скажи просто, Господи помилуй. А я не буду. От розумієте, про все розмовляємо, тільки кажу, скажи, Господи помилуй, не буду. От вам, браті і сестри, чим пропитана людина. Все буде говорити, а враг не дає сказати, Господи помилуй. Пресвятая Богородиця, спаси мене. Ні, не хочу, не хочу. Ми повинні сьогодні подумати, не того Господь приходить в синагогу, це смоковниця, безплідна смоковниця. Нам потрібно кудись йти, проповідувати десь до сусідів, там їхати в село. Подивіться кругом себе. Нам є кому казати про Бога дітям, внукам, рідним, близьким. Нам є з ким говорити про Бога. Говоріть і сійте, для того, щоб вона не була, ця смоковниця, безплідна, а вона принесла плоди. І трудіться над цим. Піст святий нас, який сьогодні йде, він готує нас до Різдва. Вчіть колядки, вчіть молитви. Багато людей не вміють молитися. Їм важко молитися. І вони кажуть, батюшка, це правда, важко молитися, але це труд, який угодний Богу. Понуждайте себе і творіть діла милосердні. І особливо сьогодні нехай Господь ісцелить воїнів наших поранених, тих, хто сьогодні скалічений цією війною, щоб Господь ісцелив усяких недугів і дарував здрав'я, як дав здоров'я цій скорченій жінці. І тільки може ісцелити, запам'ятайте, Господь. Тільки Господь може ісцелити, особливо від недуга, який зв'язує сатана. Спочатку сповідь, причастя, а потім і лікар, і доктор, і лікарство, і операція. Все допоможуть. Але зробіть те, щоб ісцелити свою душу. А Господь, по милості Божій через лікарів, ісцелить наше тіло. Поможи нам всім Господь. Спаси Господи.